На тлі заяв Корчинського нардеп Костенко хоче також розповісти, що дуже і дуже хрінова ситуація зараз в Україні відбувається, бо влада відкрила кордони для молодих хлопців і понад 120 тисяч виїхали за кордон. І Костенко <clears throat> не бачить жодних проблем в обмеженні прав громадян України і називає злочином історію про відкриті кордони. Я би хотів зараз максимально детально його заяву розібрати, тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Погнали! Тут у нас Костенко, як вам власне і обіцяв, хочу тільки нагадати, що він один з тих, хто виступав різко проти відкриття кордонів для молоді, мов, треба їх силою утримувати в Україні, бо що ж вони, виїдуть за кордон і будуть собі там життя строїти. А як же ж ми тут без них? І неодноразово він про це говорив, а тут він вже просто констатує факт.
Тому те, що ми маємо робити в тилу, крім того, що не приймати злочинні рішення щодо там, випуску наших громадян, зараз не кажу.
Це злочинні рішення, тобто відмова конституційних прав для громадян України – це злочинні рішення. Як на мене, злочинні рішення – це закрити кордон і 4 роки не випускати нікого. Якби ці кордони від самого початку були відкриті, ніхто б їх не закривав, то в такому випадку було б дуже багато плюсів. По-перше, не було б такої херні в армії. По-друге, ТЦК ніколи в житті не перетворився в каральний орган, який відловлює людей по вулиці. Державна прикордонна служба України ніколи б не перетворилася в охоронців концтабору. Це, можливо, дуже грубо звучить, але фактично так, немає жодного закону, який би забороняв чоловікам виїжджати. Їх, якби так, прикордонна служба, всіх, кого не випускає, вони фактично всіх утримують силою просто на території України, прикриваючись якимись там папірцями. Хоча все працює трошки по-іншому. Так? І це все працює виключно на якихось смердючих постановах Кабінету міністрів, які являються ручним, який, можливо, завтра буде змінений. От і все. Цього всього не було. Ті мільйони, які повиїжджали, вони б не сиділи за кордоном. Багато хто не сидів би за кордоном, якби вони знали, що все, ми повертаємось назад в Україну, нас ніхто не чіпає, ми собі там платимо податки, будуємо бізнес, наприклад. А закриті кордони, це означає, що якщо людина вже виїхала за кордон, вона в Україну не буде повертатись, поки ці кордони закриті, поки війна не завершиться. Точно так само Не було б корупції ні за виїзд, ні за відмазування від служби. Владі прийшлося б спілкуватися з громадянами і показувати реальні якісь кроки по досягненню миру, а не просто відловлювати людей по вулиці. Так, бо знали б, що якщо людям зробити хріново, якщо робити те, що людям не подобається, наприклад, відловлювати їх по вулиці, вони просто зберуть свої манатки і вийдуть за кордон, і ви їх більше не побачите. Треба було б спілкуватися зі своїм народом. А тут бачимо, що пропонується, що треба всіх карати, так, треба закривати кордони, всіх обмежувати, бо в нас же ж війна. Тобто ми маємо жити виключно в обмеженнях. Тому насправді Костенко не дуже далеко втік від Корчинського. Просто він це подає все в більш м'якій формі. Але суть, якби ми бачимо, що вона плюс-мінус така сама.
Треба на фронт всіх загнати там молодь. Але як мінімум тил – це не тільки про зброю, про армію, про мобілізацію. Це в першу чергу війна, це в першу чергу економіка. Коли нам кажуть поляки,
Те, про що ми, власне, і говорили. Якби не були закриті кордони тотально, то не було б таких проблем економічних, не було б такого відтоку людей за кордон. Можливо б і міндічгейтів ніяких не було б, вони не могли б просто організуватися, не було б цих різних схем по виїзду за кордон по 20 тисяч доларів, по відкупу від ТЦКшників по 10. Бо ТЦКшники просто б не мали такої влади, не мали б такої сили, і якби їх карали згідно чинного законодавства за їх кримінальні злочини, то цього всього просто б не було. Тобто ми виходимо з того, що якби просто виконували всі закони і Конституції України, то не було б 90% проблем, які зараз є в тилу.
що через наш кордон проїхало 121 тисяча молодих людей, які от можуть працювати і підтримувати нас, то в мене як у державника є питання, на кого ми тоді розраховуємо, якщо ми весь цвіт нації випускаємо, ви їдьте там, працюйте в інших державах, а ми тут повоюємо за вас разом з старшим поколінням. І це дуже неправильно. Тому в тилу потрібно організовувати це правильну якісну
Це не державники, це паразити. Всі називають себе державниками, точно так само і Корчинський, я знаю, себе називає державником. Це не державники, це паразити і популісти. На кого розраховуєте? Напевне, я не впевнений, що можна розраховувати цілком і повністю на тих, чиї права обмежили, кого закрили і не даєте виїжджати, і відловлюєте їх потрошки на вулиці. Я не думаю, що це та категорія, на яку можна розраховувати. І це дуже чітко видно по рівню СЗЧ, який останніми місяцями просто якимись такими взривними хвилями росте, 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 росте.
мобілізацію, це правильну якісну підготовку, це правильну якісну підготовку до оборони, це робота оборонно-промислового комплексу. І це багато речей, які потрібно робити, а не ну, скажімо так, а не думати, що воно саме собою буде і хтось це зробить. І багато з цих речей є непопулярними. Тому ще раз, на фронті ситуація складна і ще є час, і там і доволі, скажімо так, значний, який може нам, впродовж якого ми можемо вирівняти ситуацію, тому що будь-які перемовини це можуть бути тільки тоді на нашу користь, не на можна і зараз провести, віддати території, а якщо на нашу, там, щоб там був якийсь наш інтерес, то тільки в умовах того, коли противник буде нести великі втрати, він зрозуміє, що він не може далі просуватись без великих втрат, або взагалі не може. Для цього потрібно створювати резерви, потрібно нормально поповнювати бойові частини, потрібно мотивувати людей, потрібно мотивувати людей йти до війська. І це все потрібно робити вчора, але ще не пізно. Ми можемо це робити і
Я не знаю, але нічого конкретного він не пропонує. Він пропонує робити щось таке, ніби в нас є мільйони добровольців, яких просто не хочуть брати на фронт. Все, з цього все виходить. Чи хоч якось прокоментував Костенко, а він любить виступати по студіях, чи хоч десь він прокоментував розслідування НАБУ хоч раз? Звісно, що ні. Побачимо в загальному, як будуть розвиватись обставини, бо зараз, скажімо так, оця пірамідка, вона трошки хитається, якщо м'яко говорити. А тепер, друзі, до маленької, але приємної новини.